Вітаю всіх! Я хочу розглянути таке питання, не дуже приємне, але все ж таки має місце перед новою мобілізацією всім-всім-всім. Зрозумійте, там пишуть багато, скільки нам потрібно когось, не потрібно людей, це таке. Але я хочу розглянути таке питання. Фронт області, там де фронт, де найбільші втрати в нас людей, військових. Області найбіль, з найбільшою втратою військових, які ж це все таки? Давайте. Області, в яких найбільші втрати в нас по військовим, по людям. Херсонська, Запорізька, Донецька, Харківська, Луганська. Угу. Ну, що сказати. Там, де старші аркани, це однозначно найбільші втрати. Найбільші. Південь. На жаль, південь. Південь. А тут взагалі он повішений. Ви ж розумієте, що ось така ситуація, вона ще не має кінцевого результату. Ну, на жаль, південь. Так. Тепер найбільший напрямок, який там. Більше втрати напрямок. Давай подивимось напрямок, який найбільші втрати. Тепер Запорізький напрямок. Дивимось. Авдіївський напрямок. Ну, сильно. Куп'янський напрямок. Також є. Так. Кремінна Сватово. Лиманський напрямок. Знову. Там, де старші аркани, там до, дуже сильні втрати, але Авдіївський найбільше, скажу чесно. Так. Кого ще глянемо? Херсонський напрямок. Там ще ні, ні. Там ще зносно. Дивіться, тобто це при, приблизно наші втрати. Тобто Авдіївський, Куп'янський, о, Боже, Херсонський. На жаль. На жаль, таке. На жаль, така ситуація, тому що є там активні дії і така тема не дуже приємна, але це треба розглядати, цю тему треба підіймати.